Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про кофточки, які от з'явилися в нас в магазині. Новий прихід. Дивіться, ось така кофточка на гудзичках. Гудзики розстібаються. І так донизу гудзички розстібаються. Тонесенька така, кашемірова. Склад тканини 40% вовна, 40% бавовна і 20% акрил. Гарно тягнеться. Я зробила самий головний замір в цієї кофточки на півокружність грудей 54 см. Тобто ця кофточка десь на розмір 48, 50, 52. Ну, дуже приємна на дотик, м'якесенька. І точно знаю, що при чисельних праннях не змінює свою форму і свій колір. Гарні ажурні гудзички і такі прикраси, от камінчики. Ззаду вона ось така, ця кофточка. Бачите, простенька. Спереду ось така. Дуже м'ягесенька і приємна на дотик. Є в трьох кольорах. Є ось такий кава з молоком, є сіренький колір, така сама кофточка сіренького кольору. Це новий прихід у нас, от тільки отримали. І є коричнева. Теж гарний колір, підходить до будь-яких брюк і до юбок. Також у продажі ще маємо одну штучку ось такого кардиганчика. Кардиганчик, ось тут він на застібочці, тут в нього гудзичків немає. Декор тут ідуть ось такі бусинки. Тут карманчиків немає, це обманки, рукавчик 3 четверті. Гарна якісна тканина. Цей розмір 56. В кого 56 розмір, можу зробити заміри і можете придбати. Кофточки і кардиганчик гарно підходять на вечірню літню погоду. Також вранці можна одягнути, коли прохолодно. Тонесенька, гарна, така приємна на дотик кофточка. І ось такий кардиганчик. Товари я відправляю Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня! Заходьте в наш магазинчик. До побачення!